Маємо два числових проміжки B та C. B з числами від мінус трьох до нуля включно, і C від мінус одиниці до двох включно. Це означає, що і ліва, і права межа обох проміжків B та C, вони належать проміжкам. Тобто мінус три і нуль належать проміжку B, так само мінус один і два належать проміжку C. Чому це важливо? Тому що від цього буде залежати ваш розв'язок. Позначимо все на координатній прямій. Допоки ви не навчитеся автоматично відразу записувати розв'язок, бачачи його із вигляду числових множин, вам потрібно буде це все робити графічно. Найменше значення буде мінус три, а найбільше значення плюс два. Позначаємо перший відрізок B від мінус трьох до нуля. Відрізок B. Позначаємо другий відрізок С від мінус одного до двох включно. Відрізок С. Тепер позначаємо точки дотику. Опускаємо прямо на координатну пряму. І ще де. І ось тут. Що це в нас за відрізок? Бачимо? Від точки мінус один до нуля. Ось цей от відрізок, ось цей от числовий проміжок і буде перерізом двох числових множин. Відрізок B перетинається з відрізком С і отримаємо ось такий от новий числовий відрізок від мінус одиниці до нуля. Включно, так як обидва відрізки у нас мають квадратні дужки. Бачите? Це означає, що всі значення лежать в цих відрізках, у цих числових проміжках включно.